Привіт, любименькі мої підписнички. Сьогодні розкажу вам, як мене ледь не лишили лапок і мого скальпеля. У мене завтра день народження. Це як день народження, тільки я в цей день не народилась, а нашлась. І я, звісно же, очікувала якогось сюрприза від своїх. Але через те, що свято наближається, я на секундочку забула, які вони в мене криси. Але я дуже швиденько це згадала, як тільки побачила Юлю. Бо тільки коли приїжджає Юля, мені хочеться плакати в Запорожці, а не сміятися в Мерседесі. Ну і, коротше, на цьому етапі я вже зрозуміла, що праздника не буде. Вже з перших секунд стало очевидно, що вони хочуть відчекрижити мені ногті по самі локті. Ще й начепили мені цього негарного підмордника, ніби я агресивна. А потім вони взагалі почали лишати мене мого главного, моїх укусних запахів і царської приправи. У мене тоді в мозгі стільки було нецензурних лайок, що навіть сказати стидно. Я їм, звісно, орала, що буду жалуватися в НАТО і в ЮНЕСКО, але вони не чули. Потім відчекрижили по пів лапи Баріку, і чогось непонятно чого досталось і Ноні. Бо каже, що ногті Фредді Крюгера вже давно вийшли з моди. Вже 80-ті повертаються, і 70-ті, а Фредді Крюгер їм, видите ли, не в моді. І після Нони наостанок прийшла наша женщина-вамп. І своєю харизмою ледь не задавила Юлю. Але харизма тихо підутихла, коли Маша зрозуміла, що тут взагалі відбувається. І що її великі тілеса зараз лишаться дуже багато волосінок. Але потім її харизма все ж таки вийшла в чат, і Юля її почала чухать. Звісно, питання, чому вона, а не я, лишається відкритим, але вже як є. А я, унижена і оскорблённая, все ж таки продовжую вірити, що завтра хоча б ви мене поздравите. Бо від моїх дівчат і притульчат толку, конечно, мало. Якщо вам сподобалося, як мене мучили і калічили, будь ласочка, напишіть про це в коментарях. І, звичайно, поділіться цим відео з друзями, щоб вони також знали, як нас тут мучають, і пошвидше забирали собачок додому.